Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3782 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 828 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 38, 44, 24, 32, 34. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8714 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 63, 17, 70, 36, 35, 22, 9, 74, 2, 37, 46, 61, 25, 56, 13, 62, 11, 33, 16, 29. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7567 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 2, 4, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 4, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!